Довголюк Олександр Дмитрович, позивний фотограф, вже ветеран війни.
Як вас змінила війна?
Фізично можна побачити. І нещодавно я зрозумів, що і ментально також. Це було переосмислення себе нового. Треба було жити в собі новому. Але це не гірший новий, просто інший.
Бойовий шлях.
Призвалися ми в Хмельницькому, тридцять шостий окремий стрілецький батальйон. Спочатку ми були на Сумщині кілька місяців на випадок того, як тоді території наші були звільнені, саме та територія, але була небезпека, що росіяни можуть повернутися. І ми зайняли оборону, ми були підрозділ гранатометників, ми готувалися працювати з різною зброєю іноземною, робили засідки, шляхи ймовірного наступу противника, шляхи ймовірного нашого відходу. Ми все планували, все готувалися. Напевно, вони це вичисляли нас, бо нічого не відбулося, вони не пішли. Вони зрозуміли, що не пройшли би. Ми дуже були підготовлені тоді на Сумщині. Після Сумщини ми попали в пекло. То були піски, серпень двадцять другого року. Ото було саме тяжче. Після спокійної Сумщини одразу піски. Тоді почались втрати. Тоді ми зрозуміли, що все по-справжньому, що це війна. Після пісків, коли ми вийшли, мені запропонували стати діловодом штабу. Я дуже зрадів цьому, бо я думав, там я буду в безпеці. І так і було. Але недовго, бо на Харківщині першого лютого двадцять четвертого року прилетіли каби і мене поранило, отримав поранення.
Що було найважче?
Втрачати близьких друзів, оце було найважче.
Як боролись з емоційним станом?
Боролись, не скажеш, це боролись. Сльози находили, ми плакали. Це не була боротьба. Просто нам треба було продовжити далі йти на позиції. Тут боляче, далі робимо своє. Чи було це важко? Важко зараз, коли це все вже усвідомлюєш, осмислюєш, де ми були, що бачили. Тоді не було важко. Тоді це була звичайна робота.
З якими проблемами найчастіше стикаються ветерани?
Ветеран – це не престижно. Колись в інших країнах в давні часи поняття воїн було найпрестижніше в державі. Всі хотіли стати воїнами. В Японії це самураї були, спартанці, лицарі в Європі. А в нас ніхто не хоче бути ветераном, ніхто не хоче їздити в громадському транспорті по У Б Д. Це принизливо. Ветерани зараз живуть на пенсію по інвалідності. Це теж принизливо для ветерана. Ніхто не хоче жити на пенсію по інвалідності. І це якщо пощастило мати пенсію по інвалідності. А якщо дасть Бог, ти повернувся здоровий, і в тебе немає інвалідності, ти живеш за що? Як хочеш. Я бачу це в хлопцях, вони не знають, що робити далі. У них багато залежностей. Вони віддали здоров'я. І зараз їм треба думати, як виживати вже в цивільному житті.
Як проходить період адаптації до цивільного життя для ветеранів?
Самому зробити це важко. І я дякую Богу, що в мене є сім'я, родина, друзі, люди допомагають, підтримують. У мене велика група підтримки, можу так сказати. Бо коли сам, а є хлопці, що самі, що не ведуть таке активне життя, їх ніхто не знає. От вони повернулися з війни, і ніхто не знає, що вони там десь є, по селах чи де вони там живуть. Ніхто не привітає їх нічим. На День Незалежності їм дадуть тисячу. Бо він ветеран. Все. А як він живе, чим він живе, нікого не цікавить. Мені легше. Я веду соціально активне життя, я собі так думаю. У мене багато друзів, знайомих, я не сам.
Центри для відновлення. Якими, на вашу думку, вони мають бути?
Я був у Львові, проходив всю свою реабілітацію. Там є перший абілітаційний центр, хаб і реабілітаційний центр Next Step. Там я став повністю самостійним. І завдяки їм я зараз можу впевнено почуватися в середовищі людей. Я хочу створити такий простір у себе в містечку, в Старому Синяві. Він має бути не розміру в хаб. Це звичайна кімната може бути, в якій проводити всі ці, всі ті програми, які ми проходили в центрах реабілітаційних. Там дуже багато чого проводиться для підтримки психологічного стану. І ці всі практики можна проводити у звичайному комфортному приміщенні, кімнаті. То я зрозумів, що я хочу таке зробити в Старій Синяві, почати з Старої Синяви, показати, як це функціонує, як це може бути. Що не потрібен великий хаб, не потрібне велике місто, не потрібно багато грошей. І таку підтримку надавати хлопцям можна в маленьких містечках, в селах. Ось цим я зараз буду працювати.
Ваші поради щойно мобілізованим.
Якщо добровольці, то це я жму їм руку. Серед всіх шляхів вони обрали найважчий і найвідповідальніший, і найдостойніший шлях воїна. Я пишаюсь такими людьми, що в нас є. Це люди, які беруть життя в свої руки і самі керують ним. Це дорослі чоловіки. І я радий, що в нас в Україні є такі. І їх багато. Я їх бачив всіх там. Це воїни. Все найкраще, що говорять про українців, що ми трудолюбивий народ, свободолюбивий. Оце все про наших воїнів. Всі вони там. Отам вони зараз. В двадцять другому році у нас не було вибору обрати бригаду, батальйон. Зараз це є. Оце ідеальне, це просто прекрасно, що таке є. Зараз можна обрати посаду, бригаду, дізнатися, де ти будеш служити, з ким ти будеш служити. Звичайно, воно не все буде так гладко, бо це війна. Але плюс-мінус можна якесь собі налаштувати на щось і з кимось. От хочеш в артилерії, хочеш в цьому батальйоні, в цій бригаді, з цими людьми, хочеш на дронах літати. Це все зараз можна. Я ж приходив, я казав, що я юрист. Мені кажуть, у нас юрист є, будеш гранатометником. Все. Отак тоді определяли. А зараз вибір є прекрасний. Тому я поважаю людей, які обирають цей вибір, роблять самі свідомо, а не чекають, що їх хтось прийде, виведе, посадить, кудись заведе. Зараз немає мобілізації чоловіків, всі чоловіки вже там. Зараз ловлять дітей і хворих, і старших людей, які не повинні служити, бо вони не хочуть служити, вони не можуть служити. Ми хочемо цими дітьми залатати ті дири, де там хлопці стоять. Туди треба самих сильних, самих потужних хлопців, самих відданих. Не можна зловити на вулиці хлопця і сказати, ти будеш героєм нашим, ти будеш лицарем. Так лицарі не створюються. Лицарі вже там. Оце шкода. На цих хлопців, що ловлять, на них не можна покластися. З ними не можна піти в розвідку. Вони не хочуть цього. Це не їхній вибір.
Перемовини з Росією. Ваша думка.
Я кілька днів назад повернувся з паломницької подорожі в Грецію на гору Афон. І з нами в групі були люди із Маріуполя окупованого. І вони розповідали про ті страхи, які там коїлись і кояться зараз. І так відбувається на всіх територіях окупованих. Не території нам потрібні, а ці люди. Ці люди повинні повернутися до себе додому. Вони хочуть додому. Вони тікали з того пекла і чекали, щоб Україна туди повернулася. І зараз їх залишили там.
Для чого це все було? Війна триває. Війна триває, доки хтось не здасться або хтось не переможе.
Якою буде Україна після перемоги?
Будуть ще складні часи післявоєнні, але завжди треба вірити, що добро переможе. Я по житті оптиміст. Був і залишаюсь. Якщо вибирати, в що вірити, то я вірю в те, що буде все добре в нас. Но це буде важко. Ну, це складний шлях. Але ми вже не йдемо, це не початок. Ми вже давно пройшли, багато пройшли. І багато людей знають, як ним йти. І не вернуться назад. От в цьому наша сила. Ми набрали розгін. Ми йдемо правильним шляхом. Швидкість не має значення. Головне напрямок. Тому я вірю, що в нас буде все добре. Бо я тут хочу жити, і щоб діти мої тут жили. Зараз вони в Польщі, ходять в школу. Я хочу, щоб вони жили тут.